Ви шкодуєте, що народилися в мирний час, вам чешуться кулаки і хочеться прийняти участь в якійсь історичній битві, тоді їжджайте в Кам'янець-Подільський. Звідти тільки що приїхала Ірина Мороз.
Кам'янець-Подільський називають землею героїв. Та вже кілька років таку назву має фестиваль військово-історичної реконструкції, що проходить на території фортеці та інших історичних частин міста. Цей фестиваль – відтворення того, що тут відбувалося у сімнадцятому столітті. Хто ж ці дивно вдягнені люди, реконструктори? Вони мають особливе хобі. Воно формується на перетині багатьох видів діяльності, інтересу до історії, зацікавленості військовою технікою та зброєю, бажання робити щось власноруч, тяги до експериментів та подорожування. Фестиваль не був таким масштабним, як у попередні роки, що зумовлено поганою фінансовою підтримкою. Та все те, що він відбувся, уже є великим досягненням організаторів. Цьогоріч було три країни-учасники – Україна, Польща та Росія. На території фортеці та інших частин старого міста відбувалася битва підрозділів. Реконструйовані були війська козаків, яничар та угорської піхоти. Стиль виступів був сформований на основі вивчення російських, українських та європейських військових маневрів і розподілений за типами озброєння. Загалом військово-історичні заходи є популярною формою дозвілля у всьому світі. Як приклад, реконструкції битв під Бородіно в Росії, Грюнвальдом в Польщі, Лейпцигом в Німеччині, Геттісбергом у С Ш А. Фестивалі в історичних містах Європи стали важливою віхою культурного життя останніх кількох десятиліть. Кам'янець-Подільський завжди приваблював туристів великою кількістю історико-архітектурних пам'яток, а їх збереглося там більше ста вісімдесяти, і давно отримав статус фестивальної столиці України. І не може радувати той факт, що останнім часом все менше і менше як державна, так і міська влада підтримує проведення подібних історичних заходів.
Хто допомагав знімати?
Сама.
Ти майстриня на всі руки. Оплески, значить, тобі ще раз. Сашко, а що б ти міг там зіграти на фоні оцих от рицарів?
Оплески, будь ласка. Іра, тобі сподобалось там?
Так, це дуже цікаво.
Стільки чоловіків.
Стільки чоловіків в обладунках, з мечами.
З мечами, з списами і так далі.
Так.
Ай.
І всі б'ються.
І всі б'ються, і за твоє серце, да?
Ну, це вже ні трошки.
Ні? <laughs> А за що вони тоді там билися?
А, за честь е, свого підрозділу.
Добре. А тоді, як ви думаєте, друзі, дорослі чоловіки, замість того, щоб на, на заводи йти, там, на будівництво, вони вдягаються в якісь е, старі речі, там вирізають собі з картона обладунки і марширують. Це нормально чи ні? Ваша думка.
Ну, на мою думку, в нашому суспільстві, в нашому житті зараз дуже багато стресів, а й цей спорт, можна сказати, спорт, він знімає стресову ситуацію, ти розважаєшся, ти приймаєш участь, ти пізнаєш історію сам, сам пізнаєш, ти приймаєш участь.
Але ж не можеш її переписати. От сказано, що цей підрозділ загинув, все, всі попадали в дванадцять нуль нуль, там як треба.
Ну, всі попадали, але ж е, ти наче сам брав участь в цьому.
Ну, я б не сказав би, що, мабуть, відчуття такі, ніби сам брав.
Ну,
Бо кулі не справжні. Той, хто впав поруч, він так і залишився живим. Ну, в принципі, не той адреналін, я вам скажу.
е, а тут я з вами можу поспорити, тому що я сам реконструктор, я знаю, що це таке.
Ой, нарвався. <laughs> А в армію не пробував піти? Там теж марширують хлопці. Нормально, там, там справжні автомати.
Е, Справжні автомати, але це не те.
А, ну, звісно, не те, ну да.
Е, Краще себе відчути е, середньовіковим рицарем, аніж. Да.
Аніж В Д В, да.
<laughs>
Гар, гарна думка. <clears throat> Добре, друзі, а давайте зробимо проекцію на, на майбутнє. Колись там, не знаю, наші внуки, мабуть, будуть вдягати тільняшку, голубий берет, і це для них буде таке середньовіччя, такий адреналін, такий кайф бути цим ВДВшником сучасним. І вони скажуть: дід, а чого це ти там козаком був, а я хочу бути ВДВшником?
Мені здається, наші діти будуть робити інс... і- і- реконструкцію помаранчевої революції на Майдані.
Варіант. Добре, дівчата, запитання до вас. Ну, мабуть, воно досить банальне буде. Вам подобаються справжні лицарі, отакі от картонні?
А справжні в якому е, сенсі? Тобто справжні е, морально чи справжні в обладунках?
В, в обладунках. В обладунках.
В обладунках, ну ні, ну це цікаво ви- виглядає. От недавно під гуртожитком вчора ми бачили одного лицаря. Реально йшов в гуртожиток хлопчик, е, одягнутий в лицарському.
Ну, це, це вже ваш внутряк, я так розумію.
У нас, е, у нас трьох був, ти хочеш сказати, що це був колективний глюк?
Добре, давайте не, не відхилятися від теми.
Ні, е, дійсно це дуже цікаво виглядає, тим паче, якщо люди підходять до цього зі знанням справи, якщо дійсно все роблять так, як було в ті часи, то це дійсно можна подивитися, як це, ну, від, відтворення битви. Ми самі ж не мали змоги на неї подивитися, а от тут відтворюють. Це цікаво.
До речі, мені здається, це дійсно класно. Можна тоді на уроці історії сказати, а ви знаєте, а от в, там в три години дня польова кухня не приїхала, от через той битву програли. Прошу.
Е, <clears throat> Ну, насправді, я думаю, тут справа зовсім не у адреналіні, не у власних враженнях саме від е, того, що ось там я з кимось ем, бився у костюмі. Е, справа у історичному минулому країни і в тому, що ми не забуваємо і відтворюємо це з допомогою таких прекрасних фестивалів. Я сама була у Кам'янці два роки тому і, чесно я вам скажу, цей сюжет – це лише е, відсотків тридцять цієї атмосфери, цього просто історичного повітря, цієї історичної атмосфери. Просто потрібно їхати у Кам'янець, дивитися на це, брати участь і насолоджуватися.
Добре. Іра сказала в своєму сюжеті, що відтворюють е, битви на основі українських, польських, там, російських історичних пам'яток, правильно? А якщо ж є розбіжності у цих пам'ятках, от як довести, що от наш, там, наш підрозділ наваляв вам?
А, я навіть скажу. А, ні, я скажу тобі навіть більше. І, ну, є відповідальна людина. От в Кам'янці-Подільському головний реконструктор – це Олександр Заремба. Кожен реконструктор його там знає. А, і саме от, е, ну, підрозділи, коли вони готуються, то вони вивчають е, купу підручників а, з європейської історії, з російських маневрів і також українських маневрів. Вони самі обирають, ну, вони обрали, наприклад, там а, а, козаків вони від, е, від, е, реконструюють, то вони мають е, знати, яким, як, який вони вигляд мали а, з боку росіян, як росіяни їх бачили, як бачили, е, а, як в- на Україні були ці військові події відображені, а також, ну, то потім у літописах, там козацькі літописи вивчаються. І насправді ці реконструктори, вони дуже такі цікаві люди, вони можуть там а, а, шаритися по сайтах е, у пошуку а, того, яким чином був е, пошитий лапоть на нозі а, у козака у, на початку шістнадцятого століття, а потім хвалитися своїм друзям-реконструкторам. А, <laughs> ну, тобто,
Іра, таке питання. Козаки, як ми знаємо, це наша національна гордість, але у них був один маленький недолік. Вони дуже любили випити.
І так от і ти в такому стані йти в битву.
Якщо ти думаєш, що вони цього не реконструюють, то <laughs> помиляєшся.
Так, оце елемент це є. <laughs> Ну, в принципі, правильно, кожен день реконструюємо.
Взагалі-то козаки собі могли це дозволити тільки не під час походів. Під час походів у них був сухий за- сухий закон, і це дуже сильно каралось.
Бідолашні. Добре, Діма, хотів би повоювати?
Честно говоря, нет. Дело в том, что мы привыкли очень романтизировать образ средневекового рыцаря, например. Он имел рост метр пятьдесят, редкие гнилые зубы и источал м, омерзительный смрад немытого тела, кислого пива и чеснока, которым закусывал вышеуказанное пиво для дезинфекции. Я уже не говорю о том, что он не мылся он никогда, потому что тогда бы он смыл ту воду, которая попала на него при крещении. Поэтому я очень уважаю реконструкторов. Это люди, которые очень хорошо разбираются в истории. Это требует очень больших затрат энергии, э, очень серьезной подготовки. Но мне претит такая историческая неточность и излишняя романтика.
А ти реально романтик. От який він був справжній Айвенго, понімаєте? Наталі, питання тепер, я навіть не знаю, як його задати. Ти хотіла б, щоб отакий рицар просив твоєї руки? <laughs>
Такий, як Діма, такий, як там, ти, чи такий, як у п'ятнадцятому столітті.
От такий, як Діма описав.
Е, насправді, Сашко, е, можливо, моя відповідь теж тебе чимось вразить. Е, ні, я б хотіла, щоб мені видали двадцять першого століття, але під вісімнадцяте якесь там дванадцяте лати, навчили мене їздити верхи і сказали: повоюй. Насправді людині бракує...
І сказали, це тобі замість машини. Їсть. <laughs>
Е, насправді це е, не обов'язково відтворення історичних подій, це скоріше ще можливість перевтілитись, вийти із буденності, із біганини по метро і на роботу. Це, скажімо так, певний театр для всіх, це стан, коли ти забуваєш про свої буденні проблеми. І нехай це романтизовано, нехай це недостовірно, але ти переходиш, ну, трошки живеш інакше. І заради хоча б цього воно того варте.
Тобто такі маленька шизофренія, да? Маленька, чи ні?
А все найкраще у житті – це маленька шизофренія.
<laughs> Зрозуміло. Ну що ж, Іра, доведи нам, що це дійсно класно, що це не шизофренія і що це романтика справжня.
А, ну, я б не говорила, що на першому місці тут має бути романтика. Це ж відображення нашої історії, от, ну, як я зазначала в сюжеті, що а, це стало популярним останні тридцять років по всій Європі, ну, взагалі по всьому світу. А, і це показує насамперед, насамперед нашу а, історичну свідомість, нашу культуру, те, що ми це розуміємо, те, що ми от, ну, ціну, цінуємо Все те, що відбувалося там на, на теренах України. І саме от хотіла сказати, що, ну, я була в Кам'янці, мені там дуже сподобалося. Але те, що мені розповідали, от, як і Аня була два роки тому, що раніше цей фестиваль був набагато масштабніший. І дуже б хотілося, щоб ця масштабність до нього повернулася, ну, як була і слава.
Дякую, оплески, будь ласка.